Доступний спорт для кожного жителя громади. На Рівненщину завітав заступник міністра молоді та спорту Сергій Тимофєєв. Разом із представниками спортивних громад обговорили плани міністерства щодо реформ та інновацій, реалізацію державної політики у сфері фізичної культури, розвиток масового спорту як основу здорової нації та співпрацю з місцевим самоврядуванням.
США вони нас можуть там закрити при порядка до трьох тисяч дітей. Да? Дітей у нас набагато більше. І ми повинні створити для них комфортні умови. І чим більше дітей займається спортом, тим більше, менше ми витрачаємо на медицину. Планується ряд заходів, скажімо так, популяризаційних на цей рік. Вони будуть в різних локаціях міста відбуватися.
Обговорили і ключові питання розвитку спортивної галузі та молодіжної політики в умовах воєнного стану.
Нестримні. В цьому році ми планували двадцять адаптивних клубів зробити. Це саме проєкт для ветеранів, які повернуться. Сьогодні у нас один і три мільйона ветеранів вже зареєстрованих. Нас буде набагато більше. І ми, як міністерство, фінансуємо цей проєкт, заробітну плату протягом року сто тисяч гривень і сто тисяч на, ми даємо на інвентар.
Однією з основних тем зустрічі стала ініціатива з залучення спортивних клубів до активнішої участі в організації спортивних заходів, що має на меті не лише розвиток фізкультури та спорту, а й підвищення рівня громадської активності та залучення населення до здорового способу життя.
Ну, це буде фестиваль вуличних культур, це буде фестиваль «Тиждень спорту», це буде до Дня фізичної культури, це вже там ближче до осені. Це будуть різні спортивні заходи, там забіги. У нас щороку відбувається чотири великих забіги, там учасників від двохсот і більше. Ось це ті заходи, які заплановані, але будемо виходити з того, які бюджети нам будуть доведені. Заходів, ідей набагато більше, ніж є поки що можливості їх реалізувати.
Рівненщина стала ще одним регіоном, де презентували експериментальний проєкт. Як пояснив Тимофєєв, клубна система спорту передбачає, що гроші будуть ходити за людиною. З місцевого бюджету в місяць на особу, яка відвідує спортивний клуб і займатиметься тим чи іншим видом спорту, виділятимуть по шістсот гривень. Це кошти на оплату роботи тренера. Ілля Томашевський, Володимир Захаров. Новини Рівного.